От учи вас учи, а толку все одно ноль, абсолютно. Ось о, два різні телефона, два різні клієнта з абсолютно однаковими симптомами. Тут він скупався в воді, е, сюди хлюпнула вода з басейну. Але що в одному, що в другому випадку клієнт нічого не придумав краще, як включити телефони на зарядку. В результаті не працює ні один, ні другий. От скільки раз ми маємо клієнтам наголосити: ні в якому разі нічого не робіть з телефоном самі, якщо він впав в воду або потрапила вода на нього. Не треба ні кнопки тицяти, щоб вмикати, не треба тим більше на зарядку його ставити. Ви вб'єте свій телефон, і якщо після звичайного падіння в воду ви би просто віддали його в сервіс, і воно би там пару сотень гривень вам обійшлося, просто чистка, то тут уже швидше всього буде заміна якихось комплектуючих, а це вже набагато дорожче вийде. Тому, друзі, підписуйтеся на мій аккаунт, щоб знати більше і не повторюйте таких помилок.